Ми зараз знаходимося в підйомнику. Підйомник на дві з половиною тони е, з противагою. Е, там десь зверху ми можемо побачити противагу. Десь так. Е, потім іде, е, ланцюг іде наверх машини приміщення, е, перекидуючи, перекидується через зірочку і опускається вниз. От таке коромисло. Велике коромисло. Е, ланцюг з одної сторони цього коромисла і ланцюг з другої сторони. І от фактично виходить так, що якщо один, е, один ланцюг лопається, е, от, відбувається перекос і спрацьовує оцей кінцевик. Ну от, в принципі, так. Підйомник зупиняється після того. Е, що тут можна сказати? Всередині е, е, тут контактні колодки. Для того, щоб не лазити під кабіною, просто відкрив і там всі роз'єми знаходяться тут. Тут є кнопки. Монтажники трошки, не знаю, чого вони так помилилися. Треба було всі цифри з одної сторони. І червону кнопку теж вона повинна була бути підписана, але чогось вони це не зробили. <clears throat> От, ну, в принципі, от так. Що тут ще треба сказати? У нас стоїть обмежувач швидкості. Якщо от зверху подивитися, так, от він уходить туди під верх, він спрацьовує і приводить дію уловлюючий. Оця а, труба, яка з'єднує, труба сорок, сорок на сорок. Ну, от вона спрацьовує. Так, ну давайте попробуємо проїхатися, наприклад, на, ну, на другий поверх. Все, поїхали. Підйомник одношвидкісний, швидкість нуль цілих дві десятих метри в секунду. Е, тут немає плавного пуску. Ну, скажімо так, для вантажа це, для, для вантажу це не обов'язково. Ну, наприклад, ми під'їжджаємо. Опа, що ми зробили? Я захотів під час руху відкрити двері. От. Відповідно, підйомник зупинився там, де я знаходжусь. Я беру, закриваю. Під низом є концевік. Ми навіть чуємо тут звук релюшки, яка спрацьовує в станції, в станції нашій, бо вона тут зовсім близько, недалеко. Ну, отак. Ми закрили. Тепер знову нажимаємо на другий поверх. І ми поїхали.
Так, все, ми зупинилися. Ну, наприклад, куди ми там? На третій поверх. Так само поїхали на третій поверх, тут проїжджає противага. Під час, коли підйомник рухається, ми можемо нажати на кнопку «Стоп», і він зупинився. Все, він зупиняється. Після того, як нажали на стоп, ми можемо нажати на любу другу кнопку, ну, наприклад, на четвертий поверх. Поїхали на четвертий поверх. О, тут вже близько. Так. Що ми бачимо? Ланцюг затягує. От. Ми геть близько були. Значить, в чому, е, в чому момент? Момент в тому, що е, наш підйомник ми вимушені були зробити так, що е, у нас е, до стелі верхнього поверху оставалось дуже мало. Тому ми от зробили таку конструкцію. Всередині у нас підйомник двохметровий, двометровий. Тобто, якщо він проїхав би трохи далі, що б відбулося? Ну, відбулося би те, мабуть, що <laughs> він цим швеллером би уперся в бетонне перекриття. Але перед цим він нажався би е- кінцевиком. Руйнування при цьому ходового шасі не було б. Дві лампочки замовник захотів. Ну, от, в принципі, так. Ну, давайте попробуємо вийти. Я... Так, двері я відкрив. Після того, як я відкрив, вже ніякі, ніякі кнопки вони не працюють. Ну, зрозуміло, лінія стоп спрацювала. Я підходжу, механічно нажимаю на замочок і відкриваю двері. Так, що ми тут бачимо? Тут я бачу якраз те, що ми прийшли на четвертий поверх. Угу. От поверховий кінцевик. Ну і так далі. Так, тепер ми закриваємо. Закриваємо. Так, і нажимаємо на третій поверх. Поїхали. На третій поверх. Приїхали на третій поверх. Відкриваємо двері. Теж механічно відкрили. Так, що ми тут бачимо? Бачимо пульт керування, горить третій поверх. Наприклад, ми можемо закрити.
Так, все, я закрив. Закрив двері. Закриваю. І вже звідси відправляю, наприклад, на другий поверх. Все. Він з'їхав з цього поверху і поїхав на другий. Такі двері. Скажімо так, зараз він приїде на другий поверх, повинна загорітися е, лампочка другого поверху. Так. Але вона не загорілася. Так, поїхали тут. А тут загорілося.